Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, я буду говорити за Залужного і за інші важливі речі, хоча ви скажете, що Залужний, мабуть, не річ. Ну, річ в філософському сенсі цього слова, річ в собі. Але перед цим два слова за українського військовополоненого, якого ванюшки вбили за допомогою бутафорського меча для того, щоб нас залякати. Їхня логіка така, що чим більше вони вб'ють українських дітей і жінок, чим більше зруйнують українських міст, чим більше познущаються над українськими військовополоненими, чим більше здійснять військових злочинів проти нас, тим швидше українці захочуть укласти з ними мир, помиритися з ними. Тим більше українців замість помсти виберуть капітуляцію і будуть вимагати цього від своєї влади. А ви як гадаєте, московити мають в цьому рацію, коли саме так розглядають українців, коли саме цього від нас очікують? Але давайте до Залужного. Я посилаюся на розлогу депресивну статтю в «Політико». Вона пише, що Залужний був присутній на перемовинах між Блінкеном і його британським колегою з одного боку і президентом України з другого боку. Все це відбувалося під час Кримської платформи, коли Блінкен приїздив сюди до України і намагався з'ясувати сенс проведення Курської операції. І коли ми всі очікували, що він оголосить дозвіл бити в глибину московицької території американо-британсько-німецькими ракетами «Шторм Шедоу». Політико пише, що нібито Залужний був проти Курської операції. Тобто він не розумів, а що буде далі. От захоплений плацдарм, а далі що буде? Нібито питав Залужний, і нібито прямо на цій зустрічі він питав, а от що далі, з таким собі сумнівом в голосі. Залужний, можливо, іще недосвідчений дипломат, і тому не здогадується, що дипломат ніколи не повинен суперечити власній владі на користь владі іноземній. Особливо на таких стрілках, від яких багато що залежить. Навіть якщо своя влада не подобається дипломату, він все одно не повинен підігрувати владі іноземній, навіть дружній, навіть більш симпатичній, ніж своя. Швидше всього, Залужний врахує власні помилки і помилки Зеленського, і тому, коли сам стане президентом, а швидше всього саме він буде нашим майбутнім президентом, то він буде жорстоко карати таких дипломатів, які Будуть робити те, що це от зараз зробив він, якщо Політико нас не обдурює. Політико пише, що нібито є якась фронда проти Зеленського, навіть у військових колах. Якщо ця фронда спрямована проти Курської операції, то ця фронда мені не подобається. Мені взагалі не подобається фронта проти Верховного головнокомандувача в час війни. В тому випадку, якщо Верховний головнокомандувач не хоче підписувати капітуляцію, а, здається, Зеленський, у якого є багато недоліків, тим не менше немає такого недоліку, як готовність до капітуляції. Що буде далі, питає Політико вустами Залужного. Навіть якщо далі нічого не буде в Курській операції, то вже те, що було, є чудовою. Ми набрали велику кількість полонених, знищили багато ванюшек в більш легких умовах, ніж під Покровськом. Ми поставили абсолютно дурацьке становище московицьке керівництво, надихнули українські збройні сили і український народ, здивували наших союзників. Зрештою, фронт цієї війни – це не п'ятдесят кілометрів під Покровськом, це весь фронт на Донеччині, на Луганщині, на півдні України. І це е, вся протяжність нашого кордону з Ерефією і з Білоруссю. Це все один і той самий фронт. І мені здається логічним, що там, де є можливість перейти в наступ, там треба переходити в наступ, не завжди ж відступати. Змогли перейти в наступ на Курщині – чудово, значить треба перейти на Курщині. Ми втрачаємо кілометр на Донеччині, набуваємо півтора кілометра на Курщині. І це непогано. Що буде далі? Те саме, що і завжди, завдавати чи можна більших збитків московитам. І на Курщині це чудово вдається. Політико пише, що нібито Залужний на цій зустрічі Зеленський-Блінкен, на якій він був присутній, запитував, а який другий крок? От перший крок зробили, а другий крок на Курщині. І нібито, пише Політико, Зеленський не знав, що відповісти. Я думаю, що ніхто не знав би, що відповісти. Якби замість Зеленського там був би Наполеон, він би не знав, що відповісти. Тому що другий, третій, четвертий крок залежить від реакції московитів, залежить від поставок озброєнь, залежить від того, чи дадуть нам ракети і дозвіл бити ним наші західні партнери. Від дуже багатьох речей залежить. Для того, щоб зробити другий крок, треба спочатку зробити перший. Це війна. На війну не можна написати бізнес-плану, тому що війна за визначенням штука не передбачувана. Політико пише, що Блінкен і адміністрація Сполучених Штатів трошки образилася на українське керівництво, тому що нібито українське керівництво не поставило їх до відома. Тобто, якщо ви у нас союзники, то ви маєте питати нашого дозволу. Якщо ви наші союзники, якщо ми вам допомагаємо, то ви повинні питати санкції. Все робити з нашого дозволу. В зв'язку з цим, як пише Політико, була скасована зустріч, яка намічалася, зустріч між Зеленським і Байденом. От ми ближчим часом подивимося, чи це справді так, і тоді зможемо оцінити цю статтю і правдивість всіх її інших свідчень. Від Зеленського і українського керівництва вимагають ясного бачення перспектив і ясного бачення замирення, от як це має відбутися, от мирного плану, якого нема і, в принципі, бути не може з московитами. Політико трактує це так, що Зеленський патологічно не вміє приймати рішення. От він не міг прийняти рішення на початку війни про мобілізацію, наприклад, про переведення на військові рейки ще напередодні початку війни, а зараз не може прийняти ніяк рішення про прийнятні форми капітуляції. Нібито позавчора якісь перспективи мирного плану, так би мовити, були подані адміністрацією Байдена в відповідний комітет Конгресу. Це секретний документ, ми, звісно ж, не знаємо деталі, можливо, він був поданий в комітет Конгресу в сподіванні, що такий план буде Конгресом затверджений, або як резолюція, або як закон, або невідомо як, для того, щоб з одного боку підвісити Трампа, якщо він все-таки переможе на виборах, а з другого боку, якщо він не переможе на виборах, щоб дати якийсь дороговказ і можливості діяти Камалі. Взагалі складається враження у наших американських друзів, що адміністрація шукає приводи трошки образитися на Зеленського, на українське керівництво, на керівництво українських збройних сил і на Україну в цілому. У своєму виступі у Києві Блінкен п'ять разів вжив слово «корупція». І всі ми знаємо, що корупція, на жаль, присутня, це огідне явище, за яке потрібно було би дуже жорстоко карати. Вища міра покарання має бути за корупцію під час війни. І от адміністрація президента Сполучених Штатів устами Блінкена пред'являє Зеленському і українському керівництву корупцію. Справедливо? Мабуть, справедливо. Трамп пред'являє Байдену, його адміністрації і демократам корупцію. Те, що вони е, наживаються в протизаконний спосіб і несправедливо на поставках зброї Україні. А адміністрація Байдена і виборчий штаб Камали Харріс, звісно, розкручує оці факти корупційних діянь самого Трампа. Корупція – це така штука, яка взагалі притаманна демократіям. Скажімо, в Китаї менша корупція, ніж в Сполучених Штатах. В сталінському С С С Р Корупція була значно меншою, ніж у Великій Британії. Корупція – це огідно, але якщо вони виставляють корупцію як причину зменшити свою допомогу, то це підло. План Сполучених Штатів для України, але це сирий план, це отакі от попередні роздуми, як вони це собі уявляють, як кажуть, знову ж таки, в Вашингтоні, вірніше, як пліткують, приблизно такі, що вони готові вкладати в українську оборонку якісь кошти, можливо, іще допоставлять зброю Україні десь на сто п'ятдесят мільярдів доларів, переважно системи протиповітряної оборони, але погоджуються на нейтральний статус України при гарантіях, при певних гарантіях безпеки, які там нафіг можуть бути гарантії, при гарантіях безпеки і за умов вирішення цієї війни дипломатичним шляхом. Яка може бути дипломатія з людьми, які масово викрадають дітей і страчують зв'язаних військовополонених, я не знаю, але, мабуть, знають Сполучені Штати. Інші у Вашингтоні кажуть, що повернення українських територій неможливо в принципі, тому що на це потрібно було б тільки за рік витратити десь під чотириста мільярдів доларів. Таких коштів немає ні у Сполучених Штатів, ні у Європи на цю війну. Отже, цілі, які були заявлені раніше, нереалістичні. А я нагадаю, що це не тільки ж наші цілі. Про звільнення українських територій, про перемогу України в війні перші, принаймні, два роки війни говорили всі американські і європейські достойники, і вони клялися в принципі непорушності, в тому, що вони будуть йти з Україною до кінця. До кінця це десь до трьохсот мільярдів доларів на все про все. Сполучені Штати нібито, знову ж таки, як кажуть деякі люди, не знаю, вірити їм чи ні, готові витрачати, в цілому витратити от на все про все триста мільярдів доларів. двісті двадцять уже нібито витрачено на Україну, плюс оці п'ятдесят, які виділив Конгрес, і от лишається ще трошки коштів, а от більше вони не готові витрачатися. Там щось Євросоюз, і от Євросоюз спочатку збирався виділити нам п'ятдесят мільярдів доларів, але в зв'язку з тим, що це не можна зробити за рахунок московицьких коштів, а він не готовий приймати на себе рішення, щоб не повертати заморожених московицьких коштів московитам, тобто їх колись доведеться таки повертати на думку очільників Євросоюзу, і тому там переробили план, що нібито від двадцяти до сорока мільярдів доларів якимсь чином може бути коли-небудь виділено Україні, і навіть в обхід Угорщини і Словаччини. Для України в Євросоюзі погіршується ситуація, в цілому в Євросоюзі погіршується ситуація в головних європейських країнах. Насувається економічна криза. І от ми думали, що почнеться така от глобальна фінансова криза з, в світі з Туреччини. Ну, то якась країна має впасти першою для того, щоб потім пішло. Можливо, це буде одночасно в Туреччині і в Німеччині. Виробництво німецьких автомобілів впало на сімнадцять відсотків. Виробництво мерседесів на заводах в Китаї впало на тридцять відсотків. Там вони ще продаються за рахунок дуже низьких цін. Тобто вони збивають ціну, і от ми можемо подивитися, за якими цінами Мерседес продається в Китаї і за якими цінами цей самий Мерседес продається в Європі, чи, скажімо, у нас. І ми бачимо їхні накрутки. Справжні. Європейські автовиробники повністю програли китайським, і китайці вже зайшли в сегмент якісних автомобілів, повністю їх переграють європейців. Ситуація з виробництвом на Volkswagen і Mercedes – це є от маркер, ознака того, що взагалі з європейською економікою дуже погано. Поза як у них погано, це буде погано і для України. Значить, вони зараз зосередяться на власних бідах і значно менше будуть проявляти готовність допомагати Україні, ніж це було раніше. Тут, до речі, питання про розвідки і оцінки ситуації. Ну добре, Мосад і військова розвідка Ізраїлю проспали напад, здійснений Хамасом рік тому. Ну добре, українці проспали повномасштабний наступ Ерефії, якось недооцінили, не помітили. Але великі європейські корпорації, той самий Volkswagen і той самий Mercedes, у яких є свої відділи маркетингу, аналізу, оцінки ситуації, оцінки ринків, якогось там передбачення, і отак от проспати китайську загрозу в автопромі. Що це таке? Я зараз трохи наганяю депресію, але ви не ведіться на цю депресію, тому що це депресія в одному з інформаційних потоків, а їх є кілька паралельних. Немає одного суцільного потоку життя. Є багато потоків, які перетинаються між собою, переплітаються, розходяться і так далі. І там, де в одному все чорне, то в іншому все сяюче, все біле. Якщо ми поглянемо з іншого боку, то подивимося, що перспективи зовсім непогані, адже економічна криза буде означати, в тому числі європейська економічна криза, буде означати зменшення споживання нафти. Це буде означати тотальне здешевлення нафти. Це дуже непогано. Ми говоримо про проблеми України, про проблеми Європи і наші проблеми в Сполучених Штатах. Ми не розглядаємо з вами тут зараз проблеми в Ерефії, а там все це потрібно помножити на чотири. Ну, або принаймні в три з половиною рази. Їхні втрати на полі бою в три з половиною рази більше, ніж наші.
І їхні економічні проблеми в три з половиною рази більше, ніж в Євросоюзі, а можливо в тридцять три рази більше, ніж в Євросоюзі. У ванюшок все було добре в Афганістані, коли вони там воювали, і вони зуміли вбити дуже багато афганців, більше, ніж українців, і вигнати афганців не менше, ніж вони вигнали українців з їхніх земель. І от у них все там було чудово до тих пір, поки не довелося звідти тікати. І Чечню вони роздушили в першій чеченській війні і мали абсолютну перевагу аж до того дня, поки не довелося підписувати в Хасавюрті капітуляцію перед чеченцями. Нарешті сформована Єврокомісія зараз, і Єврокомісія – це уряд Євросоюзу. Зради немає, там всі нормальні люди на нормальних місцях, а угорці і словаки отримали якісь третьорядні посади, які ні на що не впливають. Хочу звернути вашу увагу на річ, яка змусила мене замислитися. От дивіться, Східна Німеччина – це та частина Німеччини, населення якої політики найбільше підтримують Путіна проти України. Ну, наприклад, союз Сари Вагенкнехт. Цей союз здобув дуже багато місць на оцих виборах, і вона озвучила свій план для України – це припинення постачання зброї Україні в обмін на припинення конфлікту на існуючій лінії розмежування, а далі проведення референдумів на окупованих землях, чи хочуть вони приєднатися до України, чи залишитися в Ерефії, тобто на тих землях, звідки все українське населення вже злиняло, а іншу частину вони вивезли в Ерефію або деморалізували і забили репресіями. От чому так? От здається, Східна Німеччина, яка найдовше пробула під фактичною московицькою окупацією, теоретично вони мали би ненавидіти все, що пов'язано з ванюшками, а навпаки, вони їх люблять. От саме ця частина Німеччини, яка була під московицькою окупацією, була тотально зґвалтована ванюшками свого часу, просто масові зґвалтування жінок в сорок п'ятому році. І багато нинішніх оцих от німців – це саме від оцих от виплатків оцих зґвалтованих жінок. Я взагалі проти оцих простуватих уявлень про голос крові, про те, що якась там пам'ять і якісь установки базові, поведінкові передаються через генетичні механізми. Але, ну, а як це пояснити? От як це пояснити? От такі масові зґвалтування в Угорщині і масові зґвалтування в Східній Німеччині. І от ми дивимося на результат сьогодні. В Європі є мало народів, які більше натерпілися від московитів, ніж угорці. І от угорці зараз люблять московитів.
А, можливо, тому що серед цих сучасних угорців є так багато нащадків московитів. І те саме з німцями. Звісно, такий погляд на речі суперечить науковим уявленням. Але давайте не будемо забувати, що наука рухається від помилки до помилки, і що всі попередні наукові уявлення зараз ми визнаємо помилковими в тій чи іншій мірі. І що всі наші нинішні наукові уявлення будуть визнані в тій чи іншій мірі помилковими так років уже через тридцять. До речі, Блінкен зараз полетів до Єгипту, де він буде зустрічатися з хамасівцями, цими єгиптянами, катарцями, саудітами. До Ізраїлю він не полетів. От, здається, у нинішній адміністрації така сама проблема з Ізраїлем, як і з Україною. Наскільки вони незадоволені Україною, настільки ж вони категорично незадоволені ізраїльським керівництвом, яке не хоче капітулювати перед Хамасом. Хоча, здавалося б, чому б не капітулювати перед Хамасом. Оцей Нетаньяху теж здається американцям занадто непоступливим. І у них є інші політичні фаворити, яких би вони хотіли бачити на місці Нетаньяху. Ну, те саме, що у нас. І Зеленський, здається, занадто неконструктивним, якийсь так собі. У них є теж вже виділилися інші політичні фаворити, яких вони будуть, мабуть, проштовхувати замість Зеленського. Але ми з вами розуміємо, що головна причина – це відсутність волі до боротьби. Ну, от справді, уявити ситуацію. Московити завдають удар «Іскандером» по якійсь базі під Талліном. І що тоді? Воювати з московитами? Ну, точно не буде жодне НАТО. Питання, чи дозволять вони Естонії відповідати своїми Шторм Шедоу і атакамсами в глибину московитської території? Здається, ні. Але, розумієте, браття і сестри, звісно, ця ситуація з одного боку прикра, а з другого боку ми повинні глибоко усвідомити, що це те, що з нами зараз відбувається, це найкраще з усього, що могло би з нами відбутися. Якби не сталося цього повномасштабного вторгнення, ми в приниженні АТО і поступово би вироджувалися і вимирали, виїжджали би з тієї країни і деградували в національному і в особистісному смислі ще би, можливо, би років тридцять, і вже десь під дві тисячі вісімдесятий рік уже ніяких українців би тут не було би. Але сталася ця війна, це час масових жертв, але масового героїзму і підйому національної свідомості, підйому національного духу. Тільки в таких обставинах і формуються нації, тільки в таких обставинах формується національна військова аристократія, тільки в таких обставинах формується еліта. Еліта формується тільки на війні.
Не на базарі, не в університеті, ніде інде вона не формується. Завжди і скрізь національна еліта формується тільки на війні. Мені це не подобається. Я теж, як і ви, за те, щоб ми тут просто потрошку всі кудись виїхали, щоб нам було спокійно і безпроблемно виродитися в що-небудь інше. І, зрештою, ми ж розуміємо, що корейці краще працюють на наших городах, ніж українці, що китайці будуть краще виробляти тут автомобілі, ніж українці на цих землях, що які-небудь сирійці і пакистанці, можливо, будуть е, швидше будувати наші будинки і місити цей бетон, що московити будуть краще керувати цими територіями, ніж ми. І, власне, великого сенсу в українцях тут немає. Немає жодного великого сенсу лишатися українцями. Окрім нас, всі на цій землі будуть поратися краще, ніж ми, і краще нею скористаються. І лише якийсь таємничий дух народу все-таки продовжує діяти в наших серцях і зроджує дух спротиву, дух непокори. Все це попри будь-яку логіку. І я вам скажу, якщо все-таки він працює, то це означає, що далі буде життя. Дух народу є духом життя. Завдяки цій війні ми виживемо, ми встоїмо, ми піднімемося, ми відродимося і ми здобудемо славу на полях майбутніх битв Підмосков'ї, в Зауралії і де б то не було в інших місцях. Якщо ви вірите в Бога, то знаєте, що він завжди діє парадоксально і завжди несподівано. Коротше, приєднуйтеся до братства, ви можете побачити зараз рекрутингові телефони. Цей батальйон в складі центру Тимура Головного управління розвідки займається цікавою творчою роботою, знищив дуже багато окупантів і знищить іще більше на воді, під водою, в ворожому тилу, під час штурмів і на зовсім нестандартних театрах воєнних дій. А якщо ви не маєте можливості воювати, то приєднуйтеся до тилової служби братства. Перед нею теж стоять масштабні завдання по вичищенню тилу, по допомозі фронту, по скріпленню церкви. І на цьому вам моє бадьоре, звитяжне, оптимістичне українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.